Всім доброго дня. Прошу ставити на голосування про відкриття бюджетної комісії.
Так, голосуємо про відкриття засідання постійної комісії. Кулина, Левка за, Демчук відсутній, Гурко,
За.
За.
Грабар відсутній, Гетун відсутній, Мигович відсутній, Романишин, Сапог.
За.
За.
Рішення прийнято. Друге питання йде про виконання обов'язків секретаря комісії. Пропозиції.
Пропоную призначити Цапка Віктора Степановича.
Голосуємо. Кулина, Левка за, Демчук відсутній, Гурко,
За.
За.
Грабар відсутній, Гетун відсутній, Мигович відсутній, Романишин, Сапог.
За.
За.
Рішення прийнято. Тепер голосуємо про затвердження порядку денного засідання комісії.
Так, шановні депутати, є пропозиція затвердити порядок денний в складі трьох питань. Це внесення змін в бюджет щодо виділення коштів на ремонт дороги, це вулиця Героїв УПА, звіт по резервному фонду за січень-вересень 2025 року і розгляд заяви про звільнення від батьківської плати за харчування в закладі освіти. Це є Васьків Любов Іванівна в інтересах дитини, дитина батько учасник бойових дій.
Зрозуміло.
Про затвердження порядку денного голосуємо. Кулина, Левка за, Демчук відсутній, Гурко,
За.
За.
Грабар відсутній, Гетун відсутній, Мигович відсутній, Романишин, Сапог.
За.
За.
Рішення прийнято. Прошу.
Перше питання. Крім того, що ми маємо зробити, розглянути питання про виділення коштів на проведення ремонту дороги по вулиці Героїв УПА. В нашій громаді надається міжбюджетні трансферти на загальну суму 1 мільйон 846 тисяч 955 гривень, які ми приймаємо по доходах. Це субвенція за рахунок державного бюджету місцевим бюджетом на згідно постанови Кабміну про деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 648 тисяч 200 гривень. 100 тисяч надається інші субвенції з місцевого бюджету Тернопільського обласного бюджету відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації від 25 вересня в сумі 100 тисяч, яка надається для виплати допомоги на поховання загиблих учасників війни. І Нараївська громада надає субвенцію в сумі 66 тисяч, так, 62 тисячі 755 гривень для спрямування їх на ІРЦ за послуги, які надаються даною установою для жителів громади Нараївської. Відповідно, утворюється і видаткова частина по тих, а саме по відділу освіти збільшується асигнування на загальну суму 1 мільйон 746 тисяч 955 гривень, з них на продукти харчування за рахунок державного бюджету субвенції 1 мільйон 684 тисячі 200 гривень і на поточні видатки на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету 62 тисячі 755 гривень, які спрямовуються на Як було сказано, для комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Бережанської міської ради за надані послуги жителям Нараївської громади категоріям населення. Значить, по міському бюджету збільшується сумування по функції інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення на суму 100 тисяч гривень, які будуть спрямовані для надання одноразової грошової допомоги на поховання загиблих учасників війни. І тепер по дорогах. Значить, враховуючи те, що значить, вчора було подано кошторис на виконання робіт по капітальному ремонту дороги загальною вартістю 4 мільйони 931 тисяча 640 гривень. З них крім того, кошторисна документація на виконання 170 тисяч, технагляд 56 тисяч і авторський нагляд проекту 35 тисяч 600. В цілому на дороги треба виділити 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Зараз у нас таких повністю ресурсів, щоб виділити повністю 5 мільйонів 200 немає. Тому вчора на оперативній раді при міському голові було вирішено і зараз хочуть за вашої участі навіть то погодити, виділити зараз кошти на проект кошторисну документацію 170 тисяч, технічний нагляд 56 тисяч, авторський нагляд 35 600 тисяч і на проведення робіт по встановленню водостоків. Тобто дорожнє покриття буде робитися вже інший час наступного року, а зараз виконуються роботи по водовідведенню.
То тільки УПА, а Гоголя ми то як зробимо, асфальтовано чи ні?
Вартість робіт, значить,
Від перекрестка, від Лепких до Гоголя сьогодні робимо з асфальтом.
Ні, ну то ж.
Так.
З асфальтом, а від, будемо сказати, від вулиці Гоголя, від тої площі вниз до Матінки
Як
До
Божої
має УПА?
костела, так.
робимо тільки відвод води.
ні, повністю робимо.
Ні,
Там є на 4,9 мільйонів.
4,10 все робимо і те, але цього року ми не можемо виділити 5200 зараз.
Все.
Ми виділяємо зараз тільки суто на проведення робіт по відведенню на суму 1 мільйон 727 тисяч 400 гривень.
А з Гоголя там не було.
То, що зазначив кошторис суд по відведенню води.
А останні кошти що будуть перераховані?
Наступного року.
Ні, це буде точно так, як було це при вокзалі. Буде проведений тендер з календарним планом. Виконання робіт буде на 2 роки, передбачено фінансування на цей рік мільйон з копійками. Тобто вони до кінця року мали би на мільйон з копійками виконати роботи і закрити акт виконаних робіт, а на наступний рік доробити. І буде поставлено вроді до липня на наступний рік, до 1 липня пропонували таке зробити.
То два стартували.
Я зрозумів, ми тому і узгоджуємо, бо знаю, що було або розтермінування і роблять цього року повністю всі роботи, чи будуть роботи робити тільки частково по цьому, по оплаті, наскільки я
Частково.
Не без цього
зрозумів, 1 700 000.
Цього року.
буде цього.
Зрозуміло.
Для виконання тих робіт за поданням МПП «Господар» проводяться наступні джерела.
А там
По поточному ремонту зменшиться асигнування на виконання робіт по утриманню дорог автомобільних доріг у сумі 950 тисяч і перенаправляється на капітальні видатки на проведення робіт.
А до третьої ночі перегрузка.
І решта суми ми зменшуємо асигнування, які виділялися відділу культури для проведення робіт капітального для реалізації енергетичного проекту розвитку реконструкції теплогенераторної будинку культури. Вони ті суми з того року вже не основі. Вони зараз тільки мають виконати роботи по проведенню підведення газу на 500 тисяч. Наскільки я знаю, тільки вчора дали їм на кошторис вже на ну, і ті роботи, що планувалися, вони вже до кінця року не встигнуть зробити. Вони тільки підведення газу зробили. Тому ми зменшуємо асигнування на суму 1 мільйон 200 тисяч, і той мільйон 200 тисяч направляємо на проведення капітальних робіт по вулиці Героїв УПА. Тобто є 1 мільйон 200 тисяч 950.
Зрозуміло.
Це покривається ті кошторисні видатки на виконання кошторисної документації, чек авторський нагляд і плюс на виконання цих робіт 1 750 000 на воду відведення.
Зрозуміло. Прошу ставити на голосування.
Голосуємо. Кубина.
Добре, водовідведення яке?
За.
Лепка за, Лемко.
Та укріплена, ніби бетонна.
Губкон.
За.
Грабар відсутній, Литвин відсутній, Лугович відсутній, Романишин.
Я знаю.
Сапог. Рішення прийнято.
Дивіться, там буде рішення виконкому про затвердження того кошторису, бо зараз ще проводиться експертиза. І тільки буде затверджений кошторис, зразу ми знаємо, що наступний день буде сесія. І в той час ми ще будемо уточнювати, бо завтра буде говорити, вже будемо попередньо мати дані про виконання бюджету. І якщо буде перевиконання то, що ми рахуємо, то ми ще раз зберемося і перенаправимо, верніше розділимо то перевищення.
По пам'яті
В першу чергу воно буде покриватися на теплоносії для освітніх закладів. Значить, ми собі зробили аналіз по потребах коштах на теплоенергію, бо просвіта фактично тільки підгрузили, зараз додатково не хоче. В міській раді гроші ще хватає, по крайній мірі до Закарпати, до грудня. Так само хватає по культурі. Питання стоїть тільки по освіті. Ну і крім того, по освіті може треба ще виділяти гроші додатково на оплату праці працівників закладів загальної освіти. Оце буде вже по результатам виконання бюджету.
Ну, то вже буде по результатам, коли буде у нас на кінець місяця.
Тому це рішення буде запропонувати зміни.
Хоча сьогодні останній день місяця, фактично могли вже картина може бути вже намальована фактично у вас.
Ну, що там
Зрозуміло. Переходимо до слідуючого питання.
Наступне питання про використання коштів.
А, голосували.
Ми проголосували.
Голосували.
А, ви голосували.
А проголосували? Значить, використання коштів резервного фонду за вересень не відбулося.
Так.
І відповідно залишок коштів резервного фонду, який склався на 1 вересня, не зазнав змін, на 1 жовтня він складає 2 мільйони 105 тисяч 900 гривень.
Ні, ми бюджет зараз перебираємо.
Так, голосуємо. Калина.
За.
Левка за, Ланчев.
За.
Буркун.
За.
Грабар відсутній, Вітун відсутній, Мигович відсутній, Романишин.
За.
Сапог.
За.
Рішення прийнято. Третє питання про звільнення від плати за харчування Васька.
Тоді Значить, поступила до нас заява Васької Любові Іванівни, яка просить звільнити її від сплати від плати за харчування за відвідування її дитини закладу освіти, це Потутори, у зв'язку з тим, що батько є учасник бойових дій, копію посвідчення додано. Пропозиція відділу відповідності до положення це 50%.
Прошу ставити на голосування.
Голосуємо. Калина.
За.
Левка за, Ланчев.
За.
Буркун. Грабар відсутній, Вітун відсутній, Мигович відсутній, Романишин. Сапог.
За.
Рішення прийнято.
Все.
Віктор Мішає вас, шановні
Все, дякую.